Залишити чи по собі залишити. Тож, рідненькі, я сьогодні вже вам казав, що апостол Петро і апостол Павло, вони дали такий діапазон строкатості, да? Так же, як і ми з вами. Я кожен раз, коли виходжу до вас, мені здається, що я все вам вже розповідав. Я вже казав це не один раз. Це таке, знаєте, уявлення, і воно неоманливе, тому що у нас з вами, взагалі, ви знаєте, що церква — це не дарма Бог видумав саме таку модель, не видумав, він і створив її, і вона дуже гармонічна, тому що нейрони, які перебувають у нас в мозку, вони один до одного зв'язані, і ми, коли з вами розмовляємо, наприклад, хоч це буде якась духовна розмова, хоч це буде якась інтелектуальна розмова, хоч якась просто чуттєва, ми постійно одне слово прив'язується до іншого, і якісь сенси, смисли один за одним прив'язуються, і у нас з вами, і у вас з друзями, з рідними бувають такі дійсно, ну, дуже системні розмови, які нас збагачують. І мені постійно здається, що і церква нас Господь так поєднав, і ті, хто приходить сюди, той, хто ще десь вдома, але у нього колись серце відкривається, він приходить, може, рідко в храм, або рідко відкриває Євангеліє, але серце у нього добре, чи у неї добре, і вони постійно теж потрошечку, крок за кроком наближаються до свого спасіння. І от мені здається, що я завжди вам все це вже розповідав, але постійно вам повторюю одне і те ж. І я впевнений, що якимось чином те, що в мені зібрано, воно якимось чином поєднується теж з вами, і ви теж можете мене збагатіти. Тож, сьогодні я хотів вам сказати, що... Але все це, знаєте, добре до моменту, от приїхав би я або хтось, да, зі священників, ну такі в всіх парчових одежах, нібито гарненькі. Ви ж не сказали: ой, яка чудова людина. Тому що це лише одежа. Є таке, ви пам'ятаєте, да, прислів'я, яке було у філософів дуже давно. Скажи щось, щоб я тебе побачив. Це різні почуття. Різні. Слухати це одне, бачити зовсім інше. Але людина може дуже бути гарною у вигляді, але дуже пустою у внутрішньому своєму світі. І ось сьогодні ми з вами, святкуючи пам'ять Петра і Павла, святих верховних апостолів, насамперед повинні надихатися їх прикладом не тому, що вони були просто апостоли, просто Христос сказав: ти будеш апостолом Петру, да, іншим апостолом ще з 12. А Павло сказав через деякий час, вже після своєї смерті, свого воскресіння, звичайно. І нам дуже важливо побачити сьогодні і в апостолі про апостола Павла, да, з другого послання до Коринтян, і в Євангелії від Матвія відкривається постать і Петра, і Павла. І мені сьогодні хочеться сказати насамперед про апостола Петра, тому що Євангеліє у нас, ну як так зазвичай, воно ну, нібито головніше, ніж апостольські послання, бо воно звучить першим на богослужінні.
Тож, ідуть вони з апостолами. Я вам вже неодноразово казав цю істину, що вся євангельська історія, вона розділяється до сповідання біля Кесарії Філіппової і після сповідання. Ну ладно би до розп'яття, після розп'яття, ну ладно би, не знаю, до Різдва, після Різдва. Але чому таке незначне? Да? Ну це, знаєте, вони сиділи біля багаття, і полум'я так освічувало. Ну, пам'ятаєте, коли ми були дуже молоді, або навіть коли ми зараз вже дуже дорослі, ми любимо зі своїми рідними в якісь свята сидіти на якісь там, ну, пікніках, розмовляти. І ми пам'ятаємо, як все це настільки ось тепло. І поряд освічує, ми бачимо себе, бо полум'я, воно дає таку, знаєте, ми можемо з вами бачити досконало один одного, а полум'я, воно дає таке, обирає зморшки, і нібито людина може помовчати біля багаття дуже приємно. І ось вони сидять з апостолами, Христос з апостолами біля Кесарії Філіппової. Це було таке місто, яке присвятив Ірод Великий кесарю, тобто імператору, зробив для нього такий реверанс в його сторону, навіть поставив там йому храм, язичницький, поганський храм. І ось вони сидять недалеко від нього, від цього міста, біля багаття, це вже вечір, темно. І ви знаєте, тут питання виникає біля багаття, я впевнений, що коли поряд з вами сидять люди, думка яких для вас важлива, у вас, безумовно, колись виникне питання. Скажете, а що про мене кажуть на роботі? Або а що про мене кажуть мої рідні? Або а що про мене кажуть в храмі? Я впевнений, що у вас раз від разу такі питання виникали. І ось Христос, коли сидів, Він питає дуже обережно апостолів. Вони так звучать в Євангелії, що за кого мене люди почитають. А взагалі за цим стає звичайне питання, що про мене говорять люди? Говорять. Але ж він, ви знаєте, що апостоли, вони не жили так, що вони були, ну, просто як ті, хто безумовно був в послусі у Христа і не казали зайвого слова єдиного навіть. Ні, Христос іде молитися на гору, да? Йому теж він хотів колись спокою, тишини, да, і побути наодинці. Або Христос вийшов з кимось порозмовляти. А вони, коли приходили в будь-яке селище, їм давали одну, дві кімнатки, в якомусь, може, багатому, може, небагатому домі, зазвичай небагатому домі. І вони, перебуваючи там, він пішов, і ви думаєте, вони смиренно лежали? Ні. Це, як я казав неодноразово, семінарісти, хто з вас був педагогом і був в літніх таборах, а я вже це знаю по семінарі, тому що це такий напівмонастирський спосіб життя, і там, де вони живуть, вони, звичайно, постійно розказують якісь страшні історії, цікаві історії, один про одного. І їх покласти буває іноді дуже-дуже важко. 10:30 у них відбій, а вони лише до 12 там розмовляють. І оце черговий викладач приходить постійно, да, вихователь каже, ну все, хлопці, давайте, бо одні заважають іншим, хто хоче спати. Там піднімаються, або хто поклони, або якимось добрим словом, чи таким суворим словом. І ось вони між собою кажуть, слухайте, і вони розмовляли про кого? Звичайно, про Христа, про його проповідь, про чудеса.
Тому що ось ви себе уявіть в таких обставинах, як вони. У тебе на твоїх очах постійно хтось зцілюється від різних захворювань, від самих різних. Від навіть тих, що я вам сказав, почути і побачити. Да? Люди, які були від народження сліпі, люди, які не чули і не говорили. Це такі хвороби, які треба бути фахівцем дуже високого класу, а ще в давнину. І ти, звичайно, тобі хотілося б все це розкласти. І ось Христос, коли у них питає, вони, звичайно, мовчать. Це так само, як би я вам зараз сказав: брати і сестри, а що про мене, про владику кажуть в Нових Санжарах? Ви ж у мене люди виховані. Ви промовчите, скажете, ну там нічого, або просто промовчите, просто посміхнетесь мені, да? А іноді буває різне, да? Ну, це ми знаємо, наскільки це буває добрим чи недобрим повертатися якісь розмови про людину, коли людини немає поряд, да? Те, що ми називаємо, наприклад, осудженням. І ось апостоли, вони хочуть сказати, але так один на одного біля цього багаття, хто скаже, що думає народ, хто скаже, що... Бо ти не знаєш, ти знаєте, знову як студент на лекції, а вдруг я скажу якусь дурницю. І ти думаєш, ні-ні, краще промовчу. А я завжди кажу студентам, я знаю, що ви не скажете ніякого кощунства, тому, будь ласка, краще кажіть, щоб ми могли на цьому побудувати слідуючу думку. І так далі, і так далі. І ось він питає, і тут Петро, а ви пам'ятаєте, наскільки він був вогняною людиною, да, вогняною, і він такий, ай, щоб всі мовчать, зараз я скажу. Він каже, про тебе казали спочатку, що ти пророк. Але ж пророків було чимало, да? Були письмові, які відомі нам, та 12 малих, 4 великих пророка, які в Святому Письмі нашого Старого Завіту. Були неписьмові, які в книга Царств, книга Параліпоменон, наприклад, той же самий пророк Ілія, той же самий пророк Єлісей, той же самий пророк Гад, Нафан, інші пророки, Самуїл. Ну, Самуїл трошки залишив після себе книги. І ось він каже, спочатку казали, що ти пророк. Потім стали говорити, що ти пророк Ілля, або навіть воскреслий Іоанн Хреститель. Чому Ілля? Наприклад, я впевнений, що половина з вас, брати і сестри, зцілювалися від якихось хвороб, хтось навіть від якихось важких, тяжких хвороб, перебігів тяжких хвороб. І ми знаємо, що Бог зцілив, або і лікарі допомогли, якісь там спеціальні техніки. А ось так, що було, що кожного з нас вже по серцю знає, коли вмирали, відходили в вічність наші рідні і близькі, да? Друзі наші. І коли люди відходили, ми не бачили жодного. От є у нас цвинтар, тут в Нових Санжарах і не один. І тобі здається, що всі, хто там лежать, вони там і лежать. Але ми знаємо, ми з вами, віруючі, тут знаємо, що вони піднімуться в вічності, і вони зараз існують, і радіють, і живуть вже в гармонії.
І ось вони казали, що одне – це просто звичайні пророки. Але ми вже подумали, що ти пророк Ілля, тому що саме Ілля і його учень Єлисей, вони воскресили, ви знаєте, один, другий воскресили отроків. Це було надзвичайне щось. Це просто, ніяк уявити, людина, яка вже померла, це вже констатували люди, равін, може, лікар, який прийшов, але вони раз і підняли. Він каже, потім думали, спочатку пророки, потім думали, що ти Ілля, тому що ти, да, зцілював, але ти воскрешав. І ти не так, як Ілля і Єлисей, одного, а ти першого, да? Дочку Яїра, ви пам'ятаєте, донечку, пам'ятаєте Лазаря, пам'ятаєте сина Наїнської вдовиці. І він каже, ти це робив? Він каже, ну добре, що ось така поступовість, а за кого мене почитають, а ви за мене кого? Кого ви думаєте, ви саме, ваша думка особиста? І апостол Петро такий, а ми думаємо, от все, що ми, знаєш, переговарювали, те, що ми лежали, коли тебе нема, коли ми спорили між собою, ми все ж таки прийшли до висновку, що ти Месія, ти Син Божий. І ви знаєте, тут така чеснота відкривається, яку у святих отців зазвичай ви не побачите. Вона є, безумовно, але вона завуальована під якоюсь іншою високодуховною. Але це дуже важлива чеснота. Це відвертість і щирість. Тому що він йому зізнається, що а ось ми про це думаємо, ну я от ось визвався, я скажу, хай я буду дурнем виглядати, але ми думаємо, що ти безумовно син Божий. Христос. І от для Христа його щирість. Вона відкривається такою щирістю, тому що в житті кожного з нас, рідненькі, коли наше серце відкрите для Бога, тоді, коли ми не технічно читаємо з вами молитви, хоч ранішні, хоч вечірні, хоч за когось, да? Я неодноразово казав, мені кажуть, владика, помоліться. Береш цю записку, пом'янеш ім'я, але я вам, пам'ятаєте, скільки разів казав, що повинна, щоб твоя боль, твоя, чи боль іншої людини стала твоєю боллю особистою. І ось Христос на цю відвертість і щирість відкривається, він каже, Петро, на цьому сповіданні, яке ти зараз висловив, на цьому побудується вся майбутня церква. Тобто фундамент церкви буде стояти на тому, що ми з вами добрі люди, щирі і відкриті. І це саме перша чеснота християнина. Не якісь високодуховні, а з цього все починається. Якщо ти щирий і відкритий, як апостол Петро, то з цього ти можеш будувати далі. Він каже, що і я тобі більше, я тобі подарую ключі від Царства Небесного. Іноді малюю так, що апостол Петро взагалі, ось коли мене рукополагали священний сан або священника, або єпископа, отця Володимира, отця Володимира II, коли рукополагали, теж казали, що нам дається право в'язати і рішити. Тобто, ти можеш сказати, що людина від своїх гріхів звільнюється або не звільнюється. Але це не технічний дар. Тому що у цього дару є саме перше те, що, ну ви знаєте, я вам неодноразово казав, коли до мене підходять люди, хоч в вашому храмі, в будь-якому храмі, де я сповідаю, і я розумію, що я ж не бачу наскрізь цю людину, брата і сестру.
Але я не знаю, наскільки кається, я не знаю, наскільки змінюється той брат чи та сестра. Але розуміючи, яку відповідальність на мене кладе Бог, полагає, я розумію, що, Господи, все, що можливо, Ти мені подарував такий дар, який винести не можу. Я або залишаю гріхи, або не залишаю. І звичайно, що кожна добра людина, вона просить о тому, що, Господи, залиш. Якою б не була ця людина, яка прийшла. Це така відповідальність. І Бог саме за цими словами поставив не технічну, а чуттєву складову. Уявляєш, я тебе поставив в'язати і шити і пропускати або не пропускати. А ключами оціми, їх в давнину, їми володіли тільки ті слуги. Пам'ятаєте, як у Ільфа і Петрова? Да? А може тобі ще дати ключі від квартири, де гроші лежать? Це давнина, це звичайно. Вони взяли, ну, звичайно, з цієї такої традиції давньої перенесли в сучасне. Тому що тільки той слуга, якому ти повністю довіряєш, тільки йому ти даш ключі від всіх кімнат свого дому. Це було відомо. Він каже, я тобі даю ключі від того, тому що в тебе готове серце. Ти можеш прощати, уже не використовуючи свій тобі дарований дар. Да? А саме тому, що у тебе серце добре, у тебе серце глибоке, у тебе серце глибше, чим у інших, і готовність, і оця щирість, да, і ця відвертість, про яку я кажу. І ось він йому дарує, і от тут найголовніше, сонечки, що перше, чому нас учить сьогодні і Святе Євангеліє, перше, але там дуже багато сенсів. Перше, це ти не можеш ніколи назватися християнином, ти не можеш ніколи назватися тим, хто сповідає Ісуса з Назарету Сином Божим. Ніколи не можеш назватися, якщо у тебе не щире, не відкрите серце, якщо ти не переживаєш біль іншого. Тільки в цьому випадку ми є справжніми християнами. Я хочу сьогодні, в день їх пам'яті, щоб ви не просто це запам'ятали назавжди. Я хотів би навіть, щоб ви це записали у себе. Тому що ми, ви знаєте, високодуховні речі у святих отців і Святого Письма. Ми їх постійно собі відокремлюємо і кажемо, ось це головне. Але Бог завжди каже і підказує нам, що наш початок людяності – це те, на чому базується вся духовність, яка потім буде надстроюватись, надбудовуватись над цим. Всім щирості і всім відвертості.